Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Позаштатний радник Кремля Суслов в інтерв'ю італійській газеті «Corriere della Sera» озвучив нові вимоги Кремля перед переговорами на Алясці. Вони знову маразматичні, капітулятивні для нас, для Європи. За його словами, Путін прагне укласти угоду між Росією і США без залучення України і Європи. Ну, власне, ми ж таки всі розуміємо, Європа і Україна. І це є фундаментальним з точки зору хворого агресора. В такому разі плани Р Ф наступні. Аби ми вивели свої війська з Донбасу, Росія ж виведе війська з Сумської, Харківської, Дніпропетровської області. В останній ворога немає, до речі. Що вона звідти зібралась виводити? Лінія фронту в інших районах залишається без змін. Україна не вступає в НАТО, ну це ж ця денатоїзація хвороблива. Гарантії неприєднання до Альянсу ще Кремлю треба. У них там губозакаточні машинки, очевидно, не продаються в дефіциті. Обов'язкова передумова для припинення вогню, оця денатоїзація для Росії. В остаточній мирній угоді має бути прописана демілітаризація України та конституційна реформа в напрямку федералізації країни. Суслов стверджує, що Кремль розраховує, що якщо Україна відхилить ці пропозиції, президент США Трамп припинить усю військову допомогу Києву, ну це він собі так розраховує, і навіть заборонить продавати зброю для України Європі, що прискорить буцімто нашу поразку і повний крах. Пом'якшенням позиції Р Ф, за його словами, є вже те, що Росія зараз готова говорити, бо які благодетелі, про припинення вогню, а не лише про остаточну мирну угоду. Ну, вас взагалі і питати би, звісно, не хотілося, але Дональд Трамп хоче трохи послухати. Тим часом президент України Володимир Зеленський каже, що територіальні поступки з обох боків – це не пропозиція Трампа або Путіна, або Віткофа. Так, цього дійсно хоче Путін якраз таки. І ми не, не, без, не готові обговорювати телефоном або дистанційно, не сидячи за столом переговорів, питання території, оскільки це виключно питання нашої Конституції. І це серйозні питання, які вирішуються на рівні лідерів. Взагалі, як каже Зеленський під час зустрічі з журналістами ОФРЕК, про Україну, без України говорити взагалі небезпечно. Це, можливо, будуть обговорювати, але по факту сприйматися це не буде. Зустріч на Алясці станом на зараз, що ми принаймні знаємо, Зеленський називає перемогою Путіна. І зауважує, що Путін зробив дві речі, щоб отримати для себе цю перемогу. Адже зустріч на території США – це вихід з ізоляції, а також відтермінування, ймовірно, санкційної політики. Ну і фоточка потрібна Путіну з американським президентом, щоб потім своєму плебсу показати і сказати, ось який я, очевидно, великий геополітик і стратег. Чого найгірше очікувати від США, м'яч може бути і на нашому боці, міркує Зеленський. Путін каже, що готовий до повного припинення вогню, проте ми маємо вивести війська, а ми цього робити не будемо. Тоді в кінцевому результаті ми винні буцімто, та бо не погоджуємось на це. Важливо для Зеленського, як і для нас, на переговорах присутність Європи, тому що поки що ніхто, крім Європи, гарантій безпеки нам не дає, навіть якщо ми говоримо про фінансовий аспект. Нам потрібно зробити три зустрічі, дві двосторонні, одна тристороння. Тобто Штати бачать такий формат: двостороння зустріч Трампа і Путіна, а потім вже тристороння зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. А прохання ж наше наступне: двостороння зустріч Р Ф і США, інший етап – двостороння зустріч Україна-США і вже потім тристороння, ця комбінована Україна, США, Р Ф. Після зустрічі радників з нацбезпеки онлайн і в Британії, це субота-понеділок, стало зрозуміло, що те, що звучало по телефону під час розмови з президентом Трампом і європейськими лідерами, скоріш за все не те саме, що Росія передала американській стороні в двосторонній бесіди. Ну так видається, що якщо ти не за столом, то ти в меню. Як нам не дати себе з'їсти цієї п'ятниці? Ми поговоримо з Петром Олещуком, політологом, який до нас долучається. Пане Петре, вітаю вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Чи, чи не здається вам а, з тих численних і публікацій, і заяв нашого лідера, ну і на загал тієї риторики, чи то пак ініціативи, яка йде зараз з Білого дому, які погодились на зустріч Трампа і Путіна, котру вимагав останній російський диктатор, що Трамп нібито коригує ініціативи Путіна і спону, хоче спонукати Україну до поступок? Наскільки високий цей ризик після п'ятниці і як нам на нього не повестися?
Ну, питання це достатньо складне. В принципі, про ризики цього сценарію говорять усі, включно з президентом України, так що очевидно, що сценарій достатньо реалістичний. <clears throat> Питання в іншому. А що конкретно в цій ситуації очікує почути від Путіна Трамп? Чого конкретно він прагне домогтися? Ми цього поки що не знаємо, тобто є там багато відповідних спекуляцій на цю тему, в тому числі і спекуляції довкола теми Нобелівської премії миру, що нібито тому Трамп прагне встигнути до жовтня, укласти якийсь мир. Відповіді на всі ці питання у нас немає. Тому, власне кажучи, у нас навіть немає якогось проєкту рішення чи якогось, якоїсь чернетки цього рішення, що конкретно вони там планують обговорювати. Є відповідні зливи щодо запитів російської сторони, які є абсолютно неадекватні. А, і тут інше питання. Наскільки е, ці запити готовий обговорювати президент Сполучених Штатів? Тобто самі питання не мають ніяких відповідей.
Так.
Е, очевидно, виходячи з тієї інформації, яку е, публікують представники адміністрації Трампа, е, ну от складається таке враження, ніби Трамп всерйоз розраховує, що от він зустрінеться з Путіним, і це буде якийсь прорив, і що якесь особисте спілкування, от воно нібито відкриє якісь додаткові можливості і вирішить таким чином усі питання. А чи справді це так? Е, є певні сумніви, тому що в будь-якому випадку у російського диктатора є великий досвід впливу, великий досвід маніпуляцій, ну і зрештою залученості до відповідних міжнародно-політичних переговорів. Тому так просто його до чогось спонукати не вийде, а от він може кинутися до відповідних маніпуляцій і зайнятися цими маніпуляціями.
Тому тут є відповідні ризики, які, я думаю, для всіх очевидні. Тому Україна турбується зараз про консолідовану позицію із Європейським Союзом. Тому президент України вирушає до Німеччини, щоб заручитися в цій ситуації підтримкою найбільш значимою з економічного та політичного, економічного та політичного плані держави Європейського Союзу, ну і відповідно претендувати на подібну консолідовану позицію. Там, що те, що була публікація, наприклад, в італійських ЗМІ, чого там хочуть і росіяни від американців на цій зустрічі, що там або нехай українці виконують їхні абсолютно фантастичні умови, або нібито, щоб Сполучені Штати зобов'язалися не тільки припинити постачання зброї в Україні, а навіть припинити продаж зброї до України. Ну, це, як на мене, достатньо дивно з точки зору статусу США як світового гравця і світового лідера. Тому що а, якщо вже Сполучені Штати підуть на заборону продавати зброю державі-партнеру з боку своїх власних виробників зброї, ну, це може відкрити дуже такі неприємні наслідки для цього світу. Я думаю, що Україна на цьому має акцентувати увагу у відносинах з Європейським Союзом, тому що це вже зачіпає інтереси не лише України, це вже зачіпає інтереси всіх партнерів США. Бо якщо, наприклад, Сполучені Штати завтра вирішать, а от ми домовилися з кимось і тепер нашим партнерам зброю продавати не будемо. Ну, я не знаю, які з цього будуть наслідки.